Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом ідеального тіста на вареники. Спочатку просіємо борошно. Добавляємо сіль, яйце, трішки перемішуємо. Далі олію додаємо і теплу воду, не гарячу. Тепер замішуємо тісто. Тісто має вийти еластичним, з ним дуже зручно працювати, воно виходить м'яким і не липне до рук. Обов'язково даємо тісто відпочити хвилин двадцять-тридцять. Далі розкатуємо тісто, по необхідності присипаємо його борошном. Воно дуже еластичне, з ним дуже легко працювати. Вирізаємо кружечки під вареники. І можна начиняти. У мене вареники з картоплею. Можете вибирати будь-яку начинку, також це тісто підходить і на пельмені. Вареники можна заморозити, я завжди так роблю. Перед тим їх обвалюю в борошні. Ось такі гарні вареники виходять і воно швидко варяться. Тісто дуже смачне і тоненьке. Всім смачно, готуйте із задоволенням.